П'ятниця, 26 січня, на 11-му новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Нищать противника за допомогою дронів. В ефірі 11-го репортаж про бійців 128-ї бригади ТРО Дніпра. Успіхи та складнощі тих, хто щодня робить смерть ворогам. Далі. Зробити кардіограму, виміряти тиск та здати кров просто у дворі свого мікрорайону. У Нікополі працює мобільна амбулаторія. Буквально вмерз у крижину і ледь не загинув. У Дніпрі містяни, рятувальники та ветлікарі буквально витягли з того світу лебедя. На 17-ту годину в області з тривогами, але без обстрілів. Так пройшла і ніч на Дніпропетровщині. Спокійно було навіть на Нікопольщині, яку постійно атакують росіяни з тимчасово окупованого Енергодару. Але влада закликає жителів прибережних громад зберігати пильність та уникати відкритих територій. Ракетами С-300 по цивільних вночі окупанти двічі вдарили по Херсону. Ворожі снаряди поцілили у житлові квартали, потрощили дитячий садок, багатоповерхівку та будівлю торговельного центру. У власній оселі постраждала 54-річна жінка, в неї поранення ноги та вибухова травма. Після кожного обстрілу в місті повсюди вирви, понівечені фасади будівель та уламки скла.
З 2 до 4 був приліт великий, ну, гучний. Але ж ми не думали, що це буде дитячий садочок.
Все відкривається, все летить, все б'ється, люди вискакують, кричать, на площадку повискакували, на второму під'їзді взагалі вікон все з блоками повиносило.
Витратило десятки годин на навчання, аби потрапити в підрозділ БПЛА. Наступний репортаж про бійців 128-ї бригади ТРО Дніпра. Вправно керуючи дронами, вони нещадно нищать противника і техніку, і живу силу. Як їм це вдається? Про успіхи та складнощі тих, хто щодня робить смерть ворогам. Репортаж нашого Марка Ручки.
Це наші хлопці посадили його при бойових діях пушкою, а потім ми його забрали вже.
Сергій показує дрон, яким донедавна користувались росіяни. Каже, модель такого БПЛА також застосовують на полі бою, тож зайвим точно не буде. Перепрошити його неможливо, тому служитиме як тестувальний.
Сьогодні будемо тестувати новий підйомний пристрій. Ми замовили волонтерів для того, щоб евакуювати свої дрони з поля бою.
Сам військовий доброволець на початку Великої війни був у піхоті, воював на самому нулі.
Відбували штурми, на нас наступали по 40 окупантів, ми це відбивали без жодної втрати.
Спалили їм тоді дві бехи, один танчик.
Нині ж обстановка на передовій також непроста, каже, окупанти регулярно влаштовують штурми. Утім, марно усі атаки хлопці відбивають.
Вони дуже активно штурмують, але наші хлопці відбивають, наші дрони працюють, зброси, скиди, коригування.
Дрони на фронті – розхідний матеріал, їх ніколи не буває багато.
В день штурмових дій з нашого або з боку ворога може бути одним екіпажем використано до 20 дронів FPV.
За місяць кількість використаних БПЛА взагалі захмарна. Оператори дронів постійно вказують на відсутність єдиного стандарту виробництва безпілотників. Через різні деталі на одній й тій самій моделі страждає якість виконання бойового польоту.
Якщо буде стандартизація обладнання бойового саме, то буде не 4 враження на 10 дронів, а хоча б 5 або 6.
Сам Павло спочатку був стрільцем в піхоті, потім вже зацікавився безпілотниками. Каже, в цій справі вже понад рік.
Кожен день, коли ми працюємо, ми робимо життя нашої піхоти легше. Це основне, що мотивує нас працювати і надалі.
А це за пультом дрона аеророзвідник Микола, чоловік із перших днів на війні. Тут, як і в цивільному житті, працював водієм. Правда, безпілотниками цікавився від початку. Аби стати майстром справи, пройшов тривале навчання. На симуляторі пролітав понад 50 годин. Загалом, каже, в деяких навчальних центрах норма – це 200 годин на симуляторі і тільки потім практика на бойових БПЛА.
Це потребує часу, потребує усидчивості і зосередженості дуже великої.
Постійно потрібно навчатися, а практика має бути регулярна, каже Микола. Не забувають військові і кепкувати, зокрема, з окупантів.
Хай буде дохла русня.
Таку озвучку встановили на безпілотник, який нищить росіян.
Якраз таки ось цей гумор, він реально рятує морально, тому що кожен день одне і те саме, кожен день однаковий, ти не розумієш, коли в тебе будній день, коли вихідний, коли святковий, це хіба що на календар глянеш або хтось тобі скаже.
І навіть попри складну роботу на передовій, воїни знаходять сили і на особисте, бо життя триває.
Було питання стосовно родини, буквально позавчора приїхав з відпустки, їздив, ось одружився. А не дивлячись ні на що, за життя все одно продовжується, так чи інакше. Звісно, що не можна там, якщо ти вже на війні, значить все, ти там себе обмежився.
Марко Ручка, Олександр Довгань, новини 11 каналу.
Зробити кардіограму, виміряти тиск та сатурацію, здати кров на цукор та ВІЛ-інфекцію. Все це тепер можна зробити прямо у дворі свого мікрорайону. У Нікополі працює мобільна амбулаторія. Хто може скористатися послугами та як звернутися, розкаже Вікторія Вахрушина.
Трошки узнати стан Свого роду економія часу.
Івану Дмитровичу 77 років. У свій вік він частенько відвідує сімейного лікаря. У нього підвищений тиск, тож пройти профілактичний огляд, переконаний, завжди не зайве. Аби такі літні люди отримували допомогу чи консультацію лікарів швидше, в місті працює пересувна мобільна амбулаторія.
Кров з пальчика на сахар, я це так думаю. Кардіограма, тиск. Куди вішать? Ну, я свої болячки знаю і так далі. Але не жалую. Оптиміст.
Найперше, що роблять лікарі, перевіряють у пацієнта сатурацію крові. Все через загострення респіраторних захворювань та ковіду. Це одна з причин, чому до мобільної амбулаторії звернулася 86-річна Ольга Федосіївна.
Во-первых, узнать, який у мене сахар. Потім електрокардіограму, мабуть, зроблять. Хочу теж знати, як у мене сердечко б'ється. Який кисень у мене <laughs> в легенях теж там вони. От тепер сатурацію.
Пані Ольга каже, коли запросила на перевірку здоров'я, жінка не забарилася, адже мобільна амбулаторія розташувалася поруч з її будинком.
Я тут рядом живу, мені дуже удобно. Це хорошо, що приїхали, звісно. Позвонила квартально, прийдіть. А чого ж не прийти? Та з удовольствием.
Тут працюють уважні лікарі, надають повний спектр медичних послуг. А сама ж мобільна амбулаторія обладнана всім необхідним для проведення оглядів та забору різних аналізів. За бажанням жінки ще й можуть пройти огляд у лікаря-гінеколога. У планах тут запровадити й психологічні консультації. Частіше за все сюди звертаються люди з опорно-руховими захворюваннями та хронічними серцево-судинними, а саме гіпертонія, ішемічна хвороба і серцева недостатність. За зміну у мобільній амбулаторії лікарі можуть прийняти до 30 людей. За необхідності навіть ушпиталити пацієнта. Все залежить ще й від безпекової ситуації у місті.
Від наших амбулаторій первинки ми доволі таки далеко, тому деяким людям просто важко прийти і там рутинні обстеження на ППК, ну, почечно-нирковий комплекс, або там на ліпідограму ми можемо також виписувати безпосередньо тут, в мобільній бригаді, аби людям було швидше і простіше отримати ці направлення і безкоштовно зробити аналізи.
Всі послуги тут надаються безоплатно. Дізнатися більше про роботу мобільної амбулаторії можна за номером телефону, що на ваших екранах. Вікторія Вахрушина, Анна Целуйко та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
На Метробудівській «Хюндай» збив чотирьох людей на переході. ДТП зафільмувала камера відеоспостереження. Під колеса потрапили дві дівчини 18 та 19 років, а також 20-річний та 21-річний хлопці. Всі живі. В однієї постраждалої діагностували травму ноги. Інша містянка та двоє хлопців отримали закриті черепно-мозкові травми, а в одного ще й забій кісток тазу. Усіх госпіталізували.
Только что сбили троих людей. Я вижу, что троих. Двое шевелятся, один
Визволили жінку з понівеченого автомобіля у Павлограді. Зіткнулись дві іномарки. Одну з водійок затиснуло в машині. Фахівці ДСНС за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували травмовану та передали медпрацівникам. Постраждалу госпіталізували. Деталі ДТП з'ясовують правоохоронці. Як не втрапити в халепу та що робити, коли побачив боєприпас? Надзвичайники провели у школах Дніпра пізнавальні уроки з 3D-макетами. Їх розробили разом із ЮНІСЕФ Ukraine. На занятті побувала і наша знімальна група.
Зупинись, не торкайся, відходь на безпечну відстань, клич дорослих, телефонуй 101.
Так детально та наочно рятувальники показують школярам, як поводитися з вибухонебезпечними предметами. Наголошують на ризиках для здоров'я та життя, якщо не дотримуватися рекомендацій. Кожному дарують повчальні книжки, аби важлива інформація завжди була під рукою малечі.
Тримай тобі, хто не отримав. Діти, тут ви знайдете добірки на правила безпеки.
Інструктаж у бусі пройшли понад 200 учнів з однієї з дніпровських гімназій. Від найменших і до старшокласників. Серед них і 11-річна Вікторія. Дівчинка навчається у 6 класі. Каже, на таких уроках вона не вперше. Але завжди корисно почути таку важливу інформацію ще раз.
Я вважаю, що ці правила для мене дуже корисні, тому що без них я можу просто вмерти. Я чула історію, як хлопчик кинув камінь у якийсь вибуховий предмет і залишився без ноги. Для мене це була повчальна історія тим, що не треба чіпати взагалі ніякі речі, які лежать на вулиці.
Мобільний клас безпеки створили фахівці ДСНС спільно з поліцією та компанією ЮНІСЕФ. Тут, кажуть рятувальники, є все необхідне – телевізор, колонка, 3D-макети вибухонебезпечних предметів та пізнавальна література.
Надзвичайно важливо навчити дітей культурі безпеки. Ми ні в якому разі не називаємо правильні назви вибухонебезпечних предметів. Не тому, що ми їх не знаємо, а тому, що для цивільних людей немає ніякого значення, яка правильна назва, тактико-технічні характеристики, адже і великий вибухонебезпечний предмет, і маленький однаково може заподати шкоди.
В управлінні освіти зазначають, з 2023 року в навчальних закладах регіону створюють класи безпеки. Однак заняття з фахівцями для дітей корисніші. Малеча може не лише читати правила, а й побачити усі макети та задати питання фахівцям.
Тема класів безпеки для нас не нова. І з 23-го року уже 8 класів функціонує по школам в кожному районі міста, і їх буде більше. Але саме мобільний клас безпеки, він дає можливість дітям познайомитися з правилами безпечної поведінки.
Окрім того, в мобільному класі школярам розповідають і про безпеку у побуті.
Дівчинка бавилась улюбленою іграшкою і забула її на обігрівачі. Що трапилось з обігрівачем?
Обігрівач підпалив іграшку.
Дітям також нагадали про безпеку на дорогах та світловідбиваючі елементи, які вони мають носити на одязі в темний час доби.
Покажи, будь ласка, як треба переходити дорогу. Повільно чи швидко?
Чи перебігати, Міла, тепер ти покажи, будь ласка. Ой, які розумні діти.
Загалом таких мобільних класів у регіоні два. Щодня вони разом з фахівцями екстрених служб курсують по області. Лише за один день спеціалісти провели інструктаж для понад 1500 школярів з 10 закладів освіти. Вікторія Вахрушина, Сергій Озіров. Новини 11 каналу.
Замурували живих кажанів. В одній з багатоповерхівок Кривого Рогу будівельники монтажною піною залили тварину у віконній рамі. Про це повідомили у центрі реабілітації рукокрилих. До них зателефонували мешканці, які були шоковані такою знахідкою. Люди підозрюють, зробили це майстри, які встановлювали у під'їзді вікна. Кажани занесені до Червоної книги України. Зараз їм надають допомогу у центрі реабілітації. Волонтери кажуть, є загроза їхнім життям, адже тварини могли отруїтися піною. Крім того, у віконній рамі й досі лишаються рукокрилі. Більшість колонії під час рятувальної операції втекла по щілинах. Здав ялинку, нагодував тварину. Мешканці Дніпра можуть допомогти фермі «Зелений гай», що реабілітує постраждалих від російської агресії тварин. Декілька місяців тому ворожа ракета впала на територію центру, тому підтримка зараз потрібна як ніколи. Для утримання підопічних завжди є потреба у підстілках та кормах. У холодний сезон неабияким смаколиком для тварин є ялинкові гілки, а от стовбур йде на подріблення, потім на підстилку. Містяни, які й досі не утилізували новорічні дерева, можуть їх віддати на потреби ферми. Буквально вмерз в крижину і ледь не загинув страшною смертю. Операція «Лебідь» у Дніпрі. Небайдужі містяни, рятувальники та завзяті ветлікарі буквально витягли молодого червонокнижного птаха з того світу. Історію неймовірного порятунку розкаже наша Тетяна Заєць.
Ось цей вже так потребує маніпуляції.
У ветклініці аграрного університету ранковий огляд. На хірургічному столі екзотичний пацієнт – дикий лебідь.
А моя птичка, да, мой хороший.
Лерчик, давай.
Да, мы все, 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 все. Все, все.
Брудний, з поганим зором та на додачу із пневмонією. Цей червонокнижний шипун потрапив до ветлікарів кілька днів тому.
У нього бактеріальна інфекція. Я так розумію, що це вся зграя, вона десь її підчепила. Тому що ця зграя літала, і молоді птахи перші попадали. Це ті птахи, які люди бачили. Він занадто слабкий був, виснажений. Да. Бачите, він підпустив до себе хлопця.
Викладач та ветлікар Арсеній Богомаз розповідає, як його разом із бригадою водолазів на порятунок пернатих викликали дніпряни.
Де це відбувалося?
Це було На набережній Заводській.
Коментуючи відео, ветлікар додає, два птахи ледь ворушилися і майже примерзли до крижини. Одного з них врятували, іншого не вдалося.
Там було дуже багато інших птахів, чайки, качки і ворони.
Угу.
Оце ж ворони одного з лебедя і заклювали.
Угу. Молодий лебідь вже кілька днів під пильним оком ветлікарів проходить потужний курс антибіотиків.
Придерживаем голову, мы его держали за.
Да, сьогодні він уже захищається.
Да, сегодня он прям моя птичка.
Іноді.
І хоча лебедю вже краще, піднімати на крило диких птахів вкрай важко, додають в аграрному університеті. Інформації про це мало, та й у традиційній вишівській програмі поглиблено це не вивчають.
Для того, чтобы хоть как-то помочь этой птице, я обзвонила много ветеринарных врачей, ну, скажем так, по всему миру и за границей. Вот, и, в общем-то, скажем, из 15 врачей 14 мне сказала, что он не выживет. Посмотря ему в глаза, думаю, да нет, ну я попробую. Я узнала дозировки, узнала антибиотики, которые ему можно. И на данный момент, вот сегодня он получил четвертый укол, ему явно лучше.
Попри порятунок, ветлікарі твердять, чіпати лебедів, коли вони плавають у водоймі, не слід. Не всі пернаті відлітають на зимівлю у вирій, нагадують фахівці. Деяким з них тут цілком комфортно, а з приводу цього шипуна додають, після одужання шукатимуть йому новий дім. Тетяна Заєць та Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
В укриття з тваринами в Україні скасували заборону приходити у бомбосховище з домашніми улюбленцями. Однак власники мають бути з ними в окремих приміщеннях сховища, постійно наглядати, а також дбати про безпеку майна та самої тварини і дотримуватися санітарних норм. Собак, включених до переліку небезпечних порід, в укриття пускатимуть тільки у наморднику та повідку. Українська тенісистка Людмила Кіченок вийшла у фінал Гренслем на... І про погоду у Дніпрі в суботу без опадів. Синоптики прогнозують вдень 2 градуси тепла, а вночі мінус 1. Атмосферний тиск 750 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І на цьому все. Звертайтеся на нашу гарячу лінію і слідкуйте за нами у соцмережах. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось.